Добрий день, малята! Серед звірів найхитріша, їй на місці не сидиться. Пишний хвіст її краса. Ця паняночка руда, вовка братика сестричка. Знають всі, що це лисичка. У лисички руда шубка. Хвостик у неї пухнастий, довгий, гарний. А ще у лисички невеличкі гострі вушка, маленькі очі, чорний носик. Лисичка живе в лісі, у норі. І нора лисичина може бути викопана як у землі, так і у старому дереві в дуплі. А тепер, дітки, скажіть мені, яка шубка у лисички? Так, у лисиці руда шубка. Який у лисиці хвіст? У лисиці довгий, пухнастий, гарний хвіст. А які в неї вушка? Вушка маленькі, гострі. Малята, а де живе лисичка? Вона живе в лісі у норі. І зараз ми з вами завітаємо у родину рудої лисички. Мама лисичка, тато лис і дітки лисенята біля своєї нори. Маленькі лисенята дуже затишно почувають себе у своїй норі.
А зараз послухайте віршика. В лиски мами, в лиса татка є пухнасті лисенятка. Всі з гостренькими носами, всі з руденькими хвостами. Мають хижі зубки й кіхті, тихо крадки йдуть по лісі, вміють хутко упіймати і курчатко, і зайченятко. Ось тому від лисеняток утікають всі звірята, і зайці, і більченята, їжаки і хом'ячата. Мама лиска каже їм: будьте чемні, лисенята, не лякайте звіреняток. Ми познайомились з родиною лисички. А зараз до побачення, дітки!